Ось тут у мене була калітка. Вона, вона відлетіла е, на сусідній е, маєток метрів сорок. Вибух був потужний. Прилетіло е, біля будиночку. Е, тут стояв у мене гараж, він повністю розвалився. Машина, машину теж пошкоджено. Стіна впала, немає е, душа, туалета, кухні. Були усі вдома. Після третього шахеду, коли він впав, ми вже зрозуміли, що треба десь ховатись. Сховались всередині будиночку. Всі живі, здорові, трішечки е, там прилетіло родичу. Нам дуже повезло, що у нас нічого не загорілося і всі речі на місці. А сусіду трішечки не повезло і все згоріло. Він, він намагався своїми силами, але пожежа – це таке, що загасити неможливо тут. Пожежники до третьої години гасили тут. На сьогодні видихаємо, так що очікуємо е, поліцію, щоб зафіксувала все. Нема електриці, води, так що жити зараз неможливо. Вікон теж, так що, мабуть, поїдемо до родичів.
Громко, шумно, страшно. Влучання було таке, що все в один миг, и все, и стоит столб бетонной пыли. Ну, хорошо, что мы были на этаже, мы вовремя вышли и пооткрывали металлические двери, потому что многие люди позаклинивали.
Було в планах першого травня відкрити літній майданчик і е, велись будівельні роботи. Після нальоту дронів був там ряд вибухів, і пі- після цього позвонило двоє спі- співробітників, які живуть тут неподалеку від кафе, і сказали, що так і так, е, вікон немає, машини горять, що треба срочно бути на місці. Майже повністю Побиті вікна, двері, е, частково стеля, там, де гіпсокартон, плафони, освітлення. Я ще точно цифру не знаю, але видно, що значні е, будуть витрати на, е, на те, щоб восстановити діяльність закладу.